Вітаю вас, малята, на сходинках до грамоти. Наша подорож у світі звуків продовжується. Ми з вами завітаємо до братів-звуковичків у синьому та зеленому костюмчиках. З якими звуками вони сьогодні ознайомлять? Ти дізнаєшся, але трохи згодом. А зараз пропоную виконати ігрову вправу. Завдання: відтвори кількість почутих звуків. Увага! Далі. Ще. Сподіваюсь, у тебе все вийшло. Продовжуємо. Давай пограємо в гру «Скажи навпаки». Наприклад, я кажу холодний, а ти гарячий. Я кажу ніч, а ти. Я кажу старий, а ти. Я кажу плакати, а ти. Я кажу зверху, а ти. Впорався, молодчинка. Йдемо далі. Послухай казочку. Жив собі великий молоток тато. Він був дуже працьовитим, всім допомагав. Ремонтував столи, стільці, полиці. Коли працював, любив повторювати «д, д, д, д». Підростав у молотка тата маленький синочок молоток. Він завжди намагався татові допомогти, теж щось відремонтувати. Із задоволенням постукуючи «д, д, д, д». Отже, пригадай, мій хороший, яким був великий молоток тато? А хто ж йому намагався допомогти? Які подавали голоси вони, молоток тато та молоток синочок? Так, звук великого молотка звучить твердо д, д, д. Маленького молоточка м'яко д, д, д. Пісеньки не виходить, звуки нібито вибухають. Звуки можна почути та вимовити.
Губи розтягнуті та майже стиснуті. Символ перешкоди на шляху повітря, що видихається при вимовлянні. На письмі звук Д і звук Д можна записати буквою, і зветься вона буква Д. Буква Д неначе дім, височенний дах на нім. Поміркуй, на що схожа буква Д. Букву Д можна побачити, прочитати, написати, а ще сконструювати з будь-якого підручного тобі матеріалу. Продовжуємо. Дихальна вправа, веселий стаканчик. Далі артикуляційна гімнастика.
Вправа дятлик. Працюй одночасно ротиком, язиком та руками. Посміхайся та рот відкривай. Язик за верхні зуби піднімай. Нумо спробуй, повтори. Ди-ди-ди-ди-ди. Дятлик стукоти. Ди-ди-ди-ди-ди. Повтори самостійно.
Наступне завдання. Я буду промовляти слова, а ти плескай в долоньки, коли почуєш в них звук Д або Д. Добрий. Дятел. Спробуй без підказок. Бінокль. Обідати. Тісто. Дерево. Сподіваюсь, у тебе все вийшло. І ми продовжуємо. Ти побачиш картинки. Назви, що ти бачиш, та визнач, чи є в слові звук Д або Д.
Сподіваюся, друже, що ти всі потрібні звуки відшукав. І ми рухаємося далі. Давай визначимо, де стоїть звук Д в слові дар. На початку слова, всередині чи в кінці слова. Промовляємо Д, дар. Так, звук Д в слові дар стоїть на початку слова. А тепер скажи слово садити. Промовляємо са-ди-ти. Дійсно, звук Д в слові садити ми чуємо всередині слова. А зараз скажи слово сад. Промовляємо сад. Так, звук Д в слові сад стоїть в кінці слова. Ми завершуємо, малята. Пригадай, з якими звуками ти сьогодні ознайомився? З якою буквою? Скажи, а чим відрізняється звук від букви? Успіхів тобі! До зустрічі!